Друзі, всім привіт! З вами Марія, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Спершу, що би я хотіла вам сказати, Христос народився, славімо Його. Я вітаю вас всіх з цим таким чудовим світлим святом. І хочу побажати, щоб в кожну вашу домівку прийшов спокій і тиша, взаємопорозуміння і злагода. Нехай всі ваші рідні будуть біля вас. Тих, кого немає біля нас, згадаймо, відвідаймо їх. І кожного року Різдво для мене було з дитинства, ну і в зрілому, звісно, віці, найкращим святом, так? Найвеселішим святом. Воно якесь таке з дитинства, ті колядки, які ходили колядувати. Тут прийшов час, вже діти твої ходять, колядують. Але вже який рік Різдво, щоб відчути дух того Різдва, потрібно дуже багато працювати. В плані не голубці крутити і вареники ліпити, ні, не в тому. В плані того, що ми маємо розуміти, для чого нам це Різдво. Різдво для мене зараз – це зустріч з рідними і близькими. Це колядники в хаті. Ось яке в мене зараз Різдво. Звісно, хотілося б іншого Різдва, але вже яке маємо. Хочеться, щоб на різдвяні свята та й взагалі в подальшому житті в кожній домівці був спокій і тиша. Не забуваємо вчити дітей колядок, не забуваємо їм розказувати про традиції, дотримуватися їх. Це дуже і дуже цікаво, дивлячись на їхні очі, видно, що діти зацікавлені і їм цікаво послухати про той дідух, про того павука, чому ті колядки, а не ті, чому в тому році були такі колядки, чому вони змінилися. Минулого року до нас приходив клас меншого, і ми оце згадували, включили відео, де вони так гарно колядують. Це було дуже приємно. Сьогодні в нас вже 26 грудня, і стільки сьогодні я починаю свій вишивальний тиждень, тому що до сьогодні я взагалі не тримала голку в руках, тому що, свята мається на увазі. Приїхали батьки, прийшли друзі, треба було поговорити, хотілося поговорити, вишиватися абсолютно не хотілося. І от сьогодні вже хочеться розпочати цей тиждень, я не знаю, чи я буду щось вишивати, але розпочати треба, так? Вам щось розповісти, вас привітати зі святами. Минулого разу я говорила, вам показувала ялинку свою, до речі, зараз вставлю фотографію, як вона виглядає, тому що цього тижня в мене ще жодної ниточки, тому до кінця тижня треба надолужити.
І минулого тижня я вам ще розказувала про те, що я дістала оцей свій довгобуд, який не знаю вже скільки років я його вишиваю. І коли я вже не бачила вечором вишивати ялинку, то я брала його і тако собі також по ниточці, по ниточці вишивала. І зараз він в мене виглядає ось так. Що тут помінялося? Зараз я вам скажу. Я дошила червоні відтінки на птахах, на кардиналах. Отут голубеньким зробила ось цей кут, це точно я зробила. Зеленим, бачу, тут щось попідтягувала, голубий, оцей коричневий зробила вже до кінця рамку, ось тут вивела коричневим. І, знаєте, якось так шию вверх зашиваю, потім беру, наприклад, по ниточці, бо рідко буває, що я два рази одну ту саму нитку беру, міняю відтінки, щоб воно мені так не наскучило, знаєте. І вималювалося, тут, дивіться, вже така гарна, дах такий гарний на тій шопці вималювався, гарно йдуть темні відтінки. Ось ці голубі, ну, вже ніяк не йдуть, тому я беру один контрастний відтінок, один там світлий, і так собі комбіную, щоб воно, ну, типу, дивлюся, що це таке темне я пропустила в середині, а це бекстічу, мабуть, буде розшиватися. От, і так собі комбіную. Є тут ще, бачите, звірі знизу темні. Я би їх також хотіла вишивати вже так знизу. Але рамка, як вам пояснити, якщо я рамку, от бачите, переставлю сюди, тобто, бо в мене тут, бачите, трошки так закручено, то ті кліпси не тримають просто тканину і вискакує тканина, тому мушу ось так. Тому хочу спочатку верх зашити, тоді перекрутити на другу сторону і далі вишивати. Що буду вишивати, не знаю. Ялинку вам покажу в кінці тижня. А сьогодні вам показую ось це Різдво, сорочку на різдвяні свята в руки не беру. Сорочка є сорочка, хоча й вишивку не беру. Але хотіла вам показати дуже гарні відкритки. Це така коробочка червона. Це не тут було, це не так. Зараз я просто згадаю, як воно було оформлене. Червона коробка була... Так, магніт причепився. Червона коробка була перев'язана такою золотою стрічкою з таким дзвоником. Думаю, де дівся дзвоник? Є дзвоник, є. А в коробці в нас краса. А в коробці була вже тоді ось ця штука, запхані туди відкритки. І ось така серія красивих відкриток, де ви можете підписати, вклеїти марку, написати свої слова і відправити комусь з своєї родини, чи близьким, чи друзям. Дивіться, які красиві відкритки.
Це я в Лелітку зайшла. І зовсім не мала бажання, ну не бажання, наміру їх купувати. Але поки мені краяли тканину на ялинку нову, то прийшла пані і каже, я хочу ті відкритки. Я така, які відкритки? Покажіть мені ті відкритки. І дивіться, які вони всі в такому вінтажному стилі. Ну просто красота, варенички. Варенички? Варенички. Люди дивляться в шибку. Пампухи, дивіться, яка краса. Ну, але тут, звісно, не всі відкритки, деякі вже відправилися до своїх адресатів. От, тому, якщо ви полюбляєте таке, то пишіть в Лелітку, бо реально, вони мені дуже подобаються. Так. І на цьому слові буваємо здорові. Буду завершувати цей кусочок відео. І подумаю, чи буду щось вишивати, чи ні. Звісно, ви побачите це вже через секунду про мої думки і про те, що я нашила чи не нашила. Вітанечко всім! Завершимо цей тиждень. Так, він не встиг розпочатися, як ми вже повинні його завершувати. Чому так сталося? Тому що почали ми його 26-го у четвер, а закінчуємо 29-го у неділю. За ці дні, ви знаєте, 26 числа я крутилася, вертілася, вертілася, крутилася і не знала, що би я хотіла взяти. І взяла до рук фрузелка, тому що хотілося просто відпочити трошки, полежати. І взяла ось таких ангеликів. Ангеликів, так, я їх розпочала, я їх просто так тримаю в купочці, але тако, ви зразу вас попереджу, не смійтесь дуже. Сильно не смійтесь, бо я люблю вас всіх насмішити, бо <laughs> вже неодноразово кажуть, боже, Марія плани наставила і нічого в неї не здійснилося. Оце цього не починала, оцього почала. Дивіться, скільки вишила. То є 4, 5, 6, 7 хрестиків і 3 півхрестика. Не закрила просто. Але я розпочала. Мабуть, це були ще ті мої дні невишивальні, які я хотіла щось вишивати, але не все так склалося, як Марія собі напланувала, але я намірена їх вишити. І, мабуть, ще повисять в мене на ялинці. Мабуть. Треба, треба, треба. Але є такий один нюанс. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому кусочку я вам показувала ось цю кулю, вона є дуже гарна. І дивіться, що, бачите, вона тут чуть-чуть тримається, а чуть-чуть не тримається. Чому? Тому що мої козаки десь втихенько спіонерили мій клей Тим, що я клею всі задні сторони. Останнім часом я, якщо тако вишиваю якусь мініатюрку, я заклею задню сторону і все, і маю чистий спокій, тому що в мене пів ялинки і фрузелка висить незаклеєними задніми сторонами. Чому? Тому що Марії колись було дуже ліньки. А тепер Марія захотіла це зробити, і що? І клею нема. Спіонерили клей. Ну нічого, я його куплю, заклею, і буде в мене все окей. Так, тому і з ангеликами, їх тут зовсім небагато вишивати. Вишила, заклеїла, повісила на ялинку і любуєшся, милуєшся. От. Але цього тижня я вам скажу, я маю вас чим здивувати, бо ось ці 3 дня, за ці 3 дня я не знаю, що сталося, чи, можливо, Різдво на мене так вплинуло, чи, можливо, близькі рідні так на мене вплинули. Ну, якесь в мене таке полегшення на душі, що нема такого, знаєте, тягара, що постійно тебе щось тривожить, постійно тебе щось гнітить. От воно десь відійшло. І ці дні провела настільки спокійно, що я сама себе дуже подивована. Так, в попередньому кусочку все, що я встигла вам розповісти, це є мій Gold Collection. Так? Зараз я вам покажу, будете бачити різницю. І також я брала ангеликів до рук. Я зробила 6,5 ниточок по ялинці. Ну, це я надолужила, можна сказати, за весь тиждень, так? І я взяла в руки буденку. От, все, і це все було в мене за оці дні. Якщо виключити, що я оцей день, що я попередній кусочок знімала, нічого не вишивала, то 3 дня вийшло в мене в тиждень вишивальних. Отже, не буду я тягнути кота за хвіст, але хочу з вами трошки побалакати, щоб ви могли трошки повишивати під це відео. Так, ось що в нас є. В нас появилися звірі, в нас появилася лисичка, ось це є білочка, білка і оця білка. Бачите, в них треба ножиці взяти. В них, а хоча ні, це не білка, це заєць. А чого заєць сірий зимою? Я просто дивлюсь на прев'ю, і тут на прев'ю ось тут чітко видно, що це заєць, а це чітко, що це білка. Але білка би мала бути рижіша, а що це таке з такими вухами? Одним словом, звірі. Звірі є, нема вовка, ведмідь почав трошки вимальовуватися. До речі, була один колір вишила ось цей сірий, не цим сірим, а набагато світлішим сірим, і змушена була це все пороти, бо Це не цей сірий. Оцей коричневий вишила сірим. І от в мене тут такі якісь ноги, думаю, що це таке? Але потім випорола, давно не порола. Так, тут також появилось дерево. До речі, на прев'ю, подивіться, його, цього дерева немає. Дуже часто прев'ю Dimensions пару хрестиків, вони його якось обрізають. Ну нічого, в нас є, навіть тут, бачите, не видно четвертої лапи в лисиці, а тут вона в мене є. От. Це дошила. Що я ще тут дошивала? Ну, ведмедя шила, оцього звіря шила. Підшиваю все, потихеньку-потихеньку підшиваю, бо треба якось рухатися. До речі, якщо ви ж коли вишивала ось ці коричневі відтінки, так, отут, тут, і вони ще в мене траплялися тут на Оленові, то вишивала зразу. Вишивала, щоб потім не міняти. І на Йосипові також, щоб потім там тих 3-4 хрестика, ну, не буду по голку там паркувати чи там нитку десь паркувати, так? Зразу вишила і вже зразу маю все, забула я про цю нитку. Так, тому трошки тако я повишивала. Красива, красива буде робота, і з кожним разом я... Та, до речі, я вам говорила, що я не буду перекручувати, та я все-таки перекрутила, воно мені тут тягнеться, тягнеться, вже один раз вискочило було, але я його знов заправила і знов шию. Ну, натяжка така, не така, як я люблю, бо я люблю таку барабанну, і тоді хрестики в мене ідеальні, такі рівнесенькі. Але ця аїда також, то можна шити, можна трошки затягнути і нічого не перетягнеться. Так, це по цій роботі. Крім цього, ялиночка. Давайте зразу поговоримо про ялиночку мою. Так, це моя ялинка з голубами. Вишиваю її по одній ниточці кожен день, а так як я цього тижня не вишивала кожен день, то мені прийшлося надолужити. І я хочу вам вставити фотографію, як зараз виглядає моя ялинка. Тут ще є, чому я казала 6,5 ниточок, тому що тут ви можете побачити незакінчену нитку, це якраз ця сьома ниточка. Але потихеньку-потихеньку я просуваюся, і, чесно, я би вже хотіла, щоб хтось замість мене її вишив і все. Бо в мене вже настрій на цю нову ялинку 2011, але я себе стримую, щоб не почати новий старт, бо хто старе буде вишивати? Наприклад, зараз мені дуже гарно до Різдва цього настрій цього тижня був, ну просто феноменальний настрій був. І щоб для того, щоб вишивати Різдво. До речі, поміняла Поміняла магнітики, тут собі ангелика такого зірочкою причепила, а від Наталії магнітик причепила на ялинку, то він там більше пасує, бо сюди він, той лускунчик, щось не дуже пасує, хай ангелик тут буде. Ялиночка просувається, я сподіваюся, що далі воно так буде йти, бо є такі відтінки просто на тій ялинці, які я просто не хочу вишивати. І я їх, знаєте, так також так трошки шию, трошки не шию, пошила білим, воно мені вже набридло. Вертаюся, там такий салатовий дуже гарний є, але його дуже мало на тій картині. Але нічого, потихеньку, помаленьку, як то кажуть, головне шити. Так, головне шити. Ну і я би зараз хотіла забрати ось ці речі, так, і поговорити про ту роботу, яку я шила в суботу. В суботу, чому я кажу в суботу? Бо в суботу зранку я гарно виспалася, мене ніхто не рухав, дуже довго спала. Хлопці зробили мені сніданок, і що робити? Що робити? І я пішла собі сіла на диван. Я, якщо чесно, то я в основному в спальні шию, а це в мене в залі, типу, диван, камін, ялинка, шкарпетки, купа вишивки. Я собі там так примостилася гарно, десь в обід примостилася, включила собі якесь кіно на телевізорі, і так тиша, і така спокій. Я вам хотіла би показати свою буденку. Свою буденочку, тобто ту уставку, яку я вже давним-давно тягну, як кота за хвіст, і в минулому відео я говорила, що я шила зеленим, і тут трошки не дошила, але почала заповнювати це все біленьким. І подивіться, що в мене є. В мене є повністю завершена уставка. Тобто, повністю-повністю. Це є, ось тут в мене була розмітка під верхоплут, він же є зроблений, прошу подивіться, є верхоплут зроблений. Білим зашита уставка є, зеленим зашита уставка є, але це ще не все, дівчата мої дорогі. Це моя друга уставка, вона також вишита повністю вся. Вона повністю вишита, повністю верхоплут, повністю біленьким зашита, повністю зелененьким, кольоровеньким. Ну, до чого це я веду? Я веду до того, що, можливо, знаєте, інколи я дуже часто ви мені пишете на рахунок, а я сіла шити, змалила, спорола, а я то, воно мені не йде, а я сьо. Отак, ви знаєте, в мене було. В мене було, ви пам'ятаєте, скільки часу я вам розповідаю про ті уставки? Пам'ятаєте? Скажіть мені, будь ласка, що сталося зі мною в суботу, що я стала, я навіть не зауважила, як я вишила цю уставку, чесно. Так, звісно, я просиділа десь до 12-ї години, в нас були перерви погуляти з песиком, у нас були перерви піти щось поїсти смачненького.
Були перерви. Не те, щоб я сіла і так, знаєте, як та швейна машина, чух-чух-чух-чух-чух. Ні, такого не було. Я просто сиділа і шила. Але на схему все-таки в мене була на ноутбуці, я собі її підсвітила, я її перевернула дзеркально, ну, бо ви бачите, ці листочки йдуть сюди, ці листочки йдуть сюди. Підсвітила, збільшила. І все, що було таке, що заставляло мене лишній раз стати, це зарядку чоловіка забрати від ноутбука, собі поставити, бо мені по свою ліньки було йти. Але за день зробилось те, що я мусолю вже Бог зна скільки часу. Це я до чого? Це я до того, що на все є свій час. Хочете шити це, воно вам йде шити це. Хочете шити інше, шити інше. Коли прийде час на цю роботу, буде отака, як в мене, дивіться, за один день і вже вишита уставка. Що наступне я планую по цій роботі, але це, мабуть, вже буде після Йордана, це буде... Що це буде? Це буде збирання. Збирати, що там збирати? Там вже все готове. Перед готовий, спинка готова, пазуха готова, уставки готові, рукави зшити. А, нарешті я все-таки зможу відрізати ті ластки. Буду збирати, буду докупи це все складати, хоча тепер згадую собі після Йордану. А після Йордану теж у мене там тиждень в роз'їздах, то я вже взагалі не знаю, як це буде. Мабуть, та буде як буде. Що я собі зараз буду оце планувати, якщо воно зовсім мені не вийде. До речі, хотіла би вам сказати, що якось цього року, от ми вже третій рік святкуємо Різдво 25 числа. І ви знаєте, в 22-му році для мене це Різдво було важке, тому що в 22-му році не стало моєї мами, і для нас, ну, на свята це найважче відчувається. А цього року, ви знаєте, приїхали батьки, всі ми були разом, і якось так воно вже ніби, ну, не можна привикнути за три рази, так? Але давно не вило. Тривога в нас, так. Але я вам ще скажу, що цього року якось воно все логічно, правильно. Ну, якось все стало на свої місця. То, що мені дні помикитилися, який день середа, вівторок і все решта. І якось мені, тобто моя душа не має ніякого спротиву, не видає мені нічого такого. Наразі все добре. Так. І Можливо, цей такий спокій і дав поштовх мені до вишивки. Збилася я з думки, бо дитина дзвонила, гуляє і не знаю, що робити, йти додому чи що робити. Одним словом, що я хочу вам сказати? Від вашого емоційного стану залежить і ваша робота, яка би ця робота не була, чи це творча робота, чи це не творча робота, але вона, коли у вас є на це натхнення, коли у вас є на це бажання чи якась мотивація, вона буде йти набагато простіше, аніж те, що ми будемо її там через зуби пхати, знаєте. Так, планувати, чесно, я нічого такого не буду. Скоріш за все, наступний тиждень буде в мене також не вишивальний. Мені навіть здається, що він в мене буде навіть і не знімальний. Звісно, якщо я придумаю якісь відео, ну які відео? Відео підсумків року, це важливі відео, мабуть, для всіх вишивальних блогерів, це такий топ-топовий, знаєте. Та й не тільки блогерів, всіх вишивальниць дуже часто навіть бачу в Instagram чи в Facebook виставляють дівчата фотографії робіт, які вони вишили за цей рік. І ви знаєте, 20 з чимось в мене є. Дуже різні роботи. Я навіть вже за собою почала бачити якусь тенденцію. Але скажу, як є. Радію тому, що завершила сорочку. Радію тому, що заспокоїла свою душу. Вас вітаю з прийдешніми святами. Сподіваюся, що, до речі, з прийдешніми святами тепер в нас Новий рік, це є, а той другий праздник Святого Василя, Меланки ходять, засівають. Ну, приємно, гарно. Тому з Василем вас, з Маланкою, хай в вашому домі завжди панує радість і тиша. З вами була Марія. Зустрінемося вже в наступному відео.